Вітаю, друзі! Починаємо вивчення третього розділу історії стародавнього світу, в якому ми познайомимося зі стародавньою Грецією. У першому тисячолітті до нашої ери сюди перемістився центр стародавнього світу. Це була перша цивілізація в Європі, колиска сучасної західної цивілізації. Вона і сьогодні через три тисячі років впливає на наше життя. Демократія і Олімпійські ігри зародилися саме там. Філософія, основи фізико-математичних наук, театр, сучасне мистецтво – все це звідти, зі стародавньої Греції. А латиниця і кирилиця, якою ми пишемо, створені на основі грецької абетки. Сьогодні Греція для світу – це місце для туризму, альпінізму і пляжного відпочинку. А як все починалося? Згадаємо, що в четвертому-другому тисячоліттях до нашої ери існували перші цивілізації Сходу – в Єгипті, Межиріччі, Давній Індії та Давньому Китаї. В інших частинах світу люди продовжували вести первісний спосіб життя. І от в другому-першому тисячоліттях до нашої ери постала перша цивілізація в Європі. Де вона існувала і як туди добратися, якщо ми зупинялися в Персії? В стародавні часи надійніше за все на віслючку. Через гори і рівнини з молитвами богам, щоб вберігли від якоїсь халепи, днів за десять від Персії до стародавньої Греції ми б дісталися. І з Азії ми б потрапили в Європу, на батьківщину давніх греків. Якими були природа і населення стародавньої Греції? Греки жили на Балканському півострові, що розташований на півдні Європи в теплому Середземному морі. До Середземного моря входять менші моря, які і омивають Балканський півострів. Іонічне на заході, Егейське на сході, Критське на півдні. По сусідству з Балканським півостровом знаходяться півострів Мала Азія та острів Крит. Південна частина Балканського півострова – це теж півострів, який тоненьким перешийком поєднується з Балканським. Це півострів Пелопонес. Фізична карта, на яку ми дивимося, показує, що Балканський півострів – це майже суцільні гори. Великих річок, подібних Нілу, Тигру, Єфрату, що породили великі цивілізації Давнього Сходу, щось не видно. Невже в таких умовах ще в давнину з'явилася цивілізація? Так, її створили давні греки, які самі себе називали еллінами, а свою країну Еллада. Давні греки, чи то елліни, жили на півдні Балканського півострова, на численних островах Іонічного, Критського і Егейського морів, на острові Крит та на західному узбережжі Малої Азії. В яких же умовах вони жили?
Більшу частину суші займали і сьогодні займають Балканські гори, які і дали назву півострову. На півночі Еллади вони високі, скелясті, їхні вершини вкриті снігами. Стоять як стражі Еллади, тут знаходиться і найвища гора Греції Олімп, дуже зручне місце для проживання богів. Серед гір багато ущелин, по глибоких долинах протікають гірські річки. На південь гори стають нижче, засніжені вершини тут уже не трапляються, зате вони вкриті буковими і дубовими лісами, де водиться безліч видів тварин і птахів. Серед гір трапляються і рівнини з родючими ґрунтами та річкові долини. Тут же з високих гір стікають чисельні річки, часто перетворюючись у водоспади. Береги півострова на заході обривчасті, круті, скелясті, наче порізані. З бухтами, затоками, в яких море спокійне і ласкаве. На сході береги більш пологі, але також мають багато заток і лагун. Біля берегів Балканського півострова розсипані чисельні острови. А клімат, погода? Балканський півострів омивається теплими морями. Зима м'яка й волога, бувають опади, холодний вітер і шторми на морі. А літо довге, тепле, навіть спекотне і посушливе. Найчастіше ясна погода, сонечко і мало дощів. Тож гарна погода, тепле море, красиві гори, ліси, чисті струмки – якийсь рай на землі. А чи могли тут люди вижити в давнину? Та вони і в гірших умовах виживали. Чи було їхнє життя схожим на курорт чи казку? Подивимося. Предки сучасних греків прийшли на Балканський півострів з півночі. Першими були племена ахейців. Вони розселилися по материковій Греції і на островах Егейського моря. Племена іонійців чинили так само. Прийшли з півночі, розселилися по півострову, островам Егейського моря та рушили далі на західне узбережжя Малої Азії. Грецькі племена дорійців спочатку жили в північній частині Греції, а в кінці другого тисячоліття до нашої ери рушили на південь, завоювали Пелопонес і перемогли ослаблених на той час ахейців. Еолійці вчинили, як їхні брати-греки, прийшли з півночі і розселилися по Балканам, узбережжю Малої Азії і прилеглим островам. Отак, у першому тисячолітті до нашої ери грецькі племена остаточно склалися і вмостилися в цій благодатній місцині. Як і склалося у гомо сапіенсів, то воюючи, то мирно співіснуючи. Спочатку вони говорили на різних мовах, але поступово склалася єдина мова з різними діалектами. І до греків прийшло усвідомлення, що вони один народ – еліни. Як жили еліни, скоро дізнаємося. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.